Спільна молитва з Ісусом. Дорогі мої, у цьому сенсі більшості з нас треба багато чому вчитися. Ми постійно проявляємо нетерпіння, і не лише під час молитви. Це особливо справедливо для тих моментів, коли існує щось термінове, пов'язане або з нами самими, або з тими, хто нам дорогий. Ми йдемо до Бога, благально говоримо з Ним і чекаємо, щоб Він негайно втрутився. Хвороба дорогих нам людей і наша любов до них не дають нам безстрашність у молитві, і ми стаємо надзвичайно наполегливими. І ми переконані в тому, що Бог обов'язково має втрутитися і що Він втрутиться. Проте дуже часто в сміливі і наполегливі молитви вкрадається нетерпіння. Ми заздалегідь плануємо, якою буде відповідь на нашу молитву. Нам це здається таким ясним. У цій конкретній ситуації, як нам здається, для Бога існує єдина можливість рішення, якщо Він збирається відповісти на нашу молитву. Відповідь має прийти негайно. Вона має проявитися прямо зараз. І вона має бути саме такою, як ми плануємо. Відійшовши від священної бесіди з Богом у молитві, ми чекаємо реальної відповіді і чекаємо її годину за годиною. Проте нічого не відбувається. Хвороба і жаль, що спонукали нас до молитви, тривають далі. Нам здається, що жодного втручання всемогутньої руки в їх хід не відбувається. Чекати нема далі куди. І тут виникає замішання, виникає розлад, до яких тяжких наслідків у нашому молитовному житті призводять подібні ситуації. Ми знову використовували молитву для того, для чого вона не призначена. Ми молилися з порушенням законів, що управляють молитовним життям. І наслідки неминучі. Молитва знову стала для нас тягарем, і ми стали втомлюватися від неї.
Тепер зауважмо, чого ми не врахували? Бог не почув нас? Звичайно ж, Він почув і негайно став відповідати нам. Проте Він залишив за собою право вирішувати, коли і як буде дана відповідь. Відповідь прийшла, проте ми не сприйняли її як відповідь. Ми не розпізнали дану нам відповідь. Ми планували отримати якусь цілком певну відповідь, і коли не отримали того, на що чекали, то вирішили, що не отримали взагалі жодної відповіді. Так само ми без сумніву отримуємо від Бога безліч відповідей, не сприймаючи їх і тому не отримуючи від них ні радости, ні користі, і передусім не відчуваючи вдячності. Іншими словами, наше молитовне життя робить нас біднішими, ніж ми є. І все через те, що ми не сприймаємо відповідей на свої молитви. Без сумніву, дорогі мої, усі ми відчуваємо, що варто ще багато чому вчитися в духа молитви. І ми відчуваємо, що якби він зміг відкрити нам цей маленький, але важливий секрет, наше молитовне життя змінилося. Ми також розуміємо, що недосконалість нашого молитовного життя насправді викликана тим, що ми не довіряємо нашому благословенному Господу. Нам здається, що ми кращі, ніж Він. Знаємо, коли і як слід відповідати на наші молитви. Без всякого на те бажання з нашого боку, наша молитва стає боротьбою з Богом. Ми використовуємо молитву на те, щоб переконати Бога, що бачимо справу в правдивому світлі, що відповідь має бути дана негайно і мати ту форму, яку ми запланували. Несвідомо ми використовуємо молитву для того, щоб переконати Бога тому, що ми праві, а не Він. Саме ця боротьба з Богом робить нас такими суєтними і неспокійними, коли ми молимося. Ми боїмося, що Бог не дозволить нам переконати Його своїми мотивами, а замість цього діятиме за своєю власною волею, без наших порад. Ніщо, на мою думку, дорогі мої, не робить наше молитовне життя таким обтяжливим і важким, як подібний стан речей. Тому, коли духові молитви вдасться пояснити нам, що Бог незбагненний і що Він сам вирішує, коли і як дати відповідь на наші молитви, Ми набуваємо спокою і миру під час молитви. А якщо Дух зможе переконати нас не боятися, надавати йому право вирішувати, коли і як відповідати на наші молитви, то молитви стануть істинними моментами заспокоєння. Ми почнемо бачити, що Божа воля не лише в тому, щоби почути наші молитви, але й в тому, щоб дати на них найкращу, самовичерпну відповідь, на яку здатен Він, всемогутній Бог, який все розуміє. Він дасть нам свою відповідь тоді, коли це принесе нам і йому найбільшу користь. І Він пошле нам її в такому вигляді, який приведе до найкращих і найнадійніших результатів. Дозвольте навести приклад з нашого повсякденного життя. Ми молимося за тих, хто нам дорогий, особливо за тих, хто не вірить в Бога. Ми молимося день у день, з року у рік, але вони не стають віруючими. Якщо і є якісь зміни, то тільки в гірший бік. Вони стають більш світськими, більш укорінюються в гріху, сильніше чинять опір заклик Божому. Постає питання, чому Бог не чує наших молитв? Він чує молитви багатьох інших. От, приміром, сім'я віруючих батьків, які завоювали для Христа всіх своїх дітей. Це примушує нас ще сильніше і ясніше відчути, що наші власні діти все ще далекі від Господа. Знаючи це, ми починаємо звертатися до Бога з небувалою силою. Молитви стають дійсно несамовитими. Ми вже шукаємо магічних молитов, яку би то ще молитву помогла, яка то молитва би помогла в моїй проблемі. Ми говоримо Богові, що Він повинен врятувати наших любимих, і ми наказуємо Йому зробити це негайно. Проте подібна молитва не здається нам правильною. У нашу душу не входять мир і впевненість ні до, ні після молитви. Знову ми помилилися, порушуючи всі закони, що керують молитовним життям. От чому ця молитва дається нам так важко. Ми використовували молитву для того, щоб вказати Богові, коли і як Він повинен врятувати тих, хто нам дорогий.
Наскільки змінюються настирні молитви за наших близьких, коли ми передаємо вирішення цього питання до рук Божих. Наші молитви стають спокійними, довірливими бесідами з Ним про тих, кого ми любимо і про кого так переживаємо, поки вони далекі від Бога. У нашому таємному молитовному притулку ми виявимо чудові речі. Ми побачимо свого вічного первосвященника, який опустився на коліна в молитві. Ми побачимо, як він звернеться до нас, щоб ми стали навколішки поряд з ним. І ми почуємо, як він каже: ти любиш цих людей, проте я люблю їх ще більше. Я створив їх, я помер за їх гріхи. І ти, і я любимо їх. Давай разом помолимося про те, щоб вони увійшли до Царства Небесного. Тільки не треба відчувати втому і засмучуватися, якщо на це буде потрібен час. Чи не стануть тепер години, проведені в бесідах з Ісусом про наших близьких, по-справжньому благословенними годинами молитв? Ви підводитеся з колін заспокоєними і повними надії, незалежно від того, якими світськими і упертими залишаються ті, за кого ви молитеся. І наостанок, ми забуваємо, дорогі мої, молитися в ім'я Ісуса. Кожен віруючий, що прожив з Богом певний час, мав у своєму житті хоч невелику кількість благословенних хвилин, коли Бог, якщо можна так сказати, брав їх до себе на коліна і притискав до свого серця, хвилин, протягом яких він нашіптував стривоженим душам слова, призначені лише для них. Те, що він говорив, не можна назвати абсолютно новим. Це давно відомі, знайомі речі, істинне писання про хрест і кров, про безмежну Божу любов до грішників. Проте вимовляв ці слова сам Бог. Наші серця наповнювалися невимовною радістю. Ніколи раніше ми не відчували, що в земному житті можна пройти через такий благословенний досвід.
Потім ми починали молитися. Ми просто не могли утриматися від цього. Наші серця були переповнені, і нам так хотілося поговорити з Богом від щирого серця. Молитися було так легко. Ми ясно бачили Бога, бо були дуже близькі до Нього. Ми бачили, наскільки Він благий. От чому було так радісно розповідати Йому про все, про свої гріхи, свої пристрасті, свої хвороби, найпотаємніші печалі, страхи й турботи. І поговоривши з ним про це, ми починали говорити про тих, хто нам дорогий. Це було так просто. Ніколи раніше ми не знали, що так легко вести дорогих нашому серцю до Бога і залишати їх на Його волю. У цьому ми теж не зупинялися. Усе, про що думали, перетворилося на тему для молитви і вдячності. Ми говорили Богові про своїх рідних і друзів, про віруючих і невіруючих, і про всі аспекти християнського життя, про війну, яка нас тривожить. Наші серця були настільки сповнені любов'ю і співчуттям, що нести весь світ до Бога на руках своєї молитви для нас не складало труднощів. І ми вирішували: віднині я молитимуся по-іншому. Подумай, ти тільки, як мало я розумів благословенну суть молитви. Тепер усе буде по-іншому, і наше молитовне життя зміниться, воно стане іншим і триватиме не лише протягом кілька днів чи тижнів, а то й місяців. Потім усе знову зміниться. Одного дня під час молитви ми не відчули колишньої радості і колишнього одушевлення, які супроводжували нас упродовж певного часу. Ми подумали: це повернеться. Зараз я помолюся тільки про найнеобхідніше. Я перейду до всього іншого, коли належне натхнення повернеться в моє серце. Наше серце здавалося таким ледачим і байдужим, що ми не могли молитися про всі. Проте благословенне почуття, що одного разу відвідало наше серце, ніяк не приходило знову. І поступово ми поверталися до старого способу молитви. Чому це сталося? Лише тому, що ми не навчилися молитися в ім'я Ісуса.
Навіть тоді, коли ми сиділи в Богах на колінах, і наші серця були повні благословенного небесного відчуття, навіть тоді ми не навчилися молитися в ім'я Ісуса, але молилися в ім'я власного серця, в ім'я власної любові і співчуття. Коли ж наше співчуття зникло, рішучість молитися, як раніше, теж зійшла на нівець. Молитва в Ісуса ім'я – це, видно, найсерйозніша загадка молитви. Тому духові молитви буває надзвичайно важко роз'яснити її нам. Більше того, забути це нам буває набагато простіше, ніж все те, чому нас навчив дух молитви. Писання каже про тайну Христову. Ім'я Ісуса – це найбільша таємниця на небесах і на землі. На небесах ця таємниця відкрита, на землі невідома більшості людям. Ніхто не здатний осмислити її повною мірою. Уявіть собі грішника, який стоїть на небесному світлі, яке Дух Божий виливає на нього. Чим довше він стоїть там, тим ясніше бачить він свої гріхи, своє минуле життя, свої нечисті думки, своє нерозкаяне серце, свою відірваність від Бога, свою схильність до гріха. Він знає, що повинен звернутися до Бога і що більше ніхто не в силах допомогти йому. Але чим ближче підходить він до Бога, тим важче, як йому здається, стає його становище. Виникає відчуття, що Бог нічого не може поробити з такою нечистотою і ганебною у всіх відношеннях людиною, як він. Дух молитви каже йому: «Прийди в ім'я Христове». Це ім'я дає нечистій людині доступ до священного Бога. Грішник протестує і вказує на всі причини, за якими Бог не зможе почути його. Проте рано чи пізно світло вливається в його душу. Він починає бачити, що є ім'я Христове, і входить в Божу сферу з усіма своїми гріхами, з усією своєю нечистотою і нерозкаяністю свого серця. Потім Дух каже: тепер молися, про що бажаєш. В ім'я Ісуса ти маєш право не лише стояти в Божій присутності, але й брагати про все, чого ти потребуєш. І знову грішник наводить безліч заперечень. Я не можу молитись, у мене недостатньо віри, немає у мене ні любові, ні щирості, моє серце недуховне, і я недостатньо старанний.
Дух спокійно вислуховує всі ці заперечення і каже: усе, що ти кажеш, істинне, і для тебе не буде жодної надії, якщо ти будеш молитися в ім'я самого себе. Тобі слід молитися в ім'я Ісуса. Це в ім'я Ісуса ти отримаєш усе, про що просиш. Ісус каже: невже ви ніколи не читали в Писанні? Камінь, який відкинули будівничі, той самий став наріжним каменем. Це від Господа і вдивне в очах наших. Євангеліє від Матвея, глава 21, 42 стишок. В одного багатого чоловіка був улюблений син. Батько із сином колекціонували рідкісні витвори мистецтва. Але почалася війна, і сина призвали до армії. Він виявився сміливим солдатом, але загинув, рятуючи життя товаришів. Батько сильно горював через смерть сина. І от якось у двері його будинку постукали. На порозі стояв молодий чоловік із довгим згортком в руках. «Я той самий солдат, якого врятував ваш син», – промовив хлопчина. «Він часто розповідав мені про вас і про вашу любов до мистецтва. Мене не можна назвати великим художником, але я намалював портрет вашого сина». Батько був зворушений подарунком. Він повісив картину на найвиднішому місці. Коли в його дім приходили гості, він спочатку показував їм портрет сина і потім вже решту колекції. Але батько помер. Свою колекцію він заповідав продати з аукціону. Зібралося чимало багатих і впливових людей. Придбання картин обіцяло їм хорошу вигоду, але першим лотом був виставлений портрет сина. «Хто назве свою ціну?» – запитав розпорядник аукціону. Тишу в залі порушив голос. «Ми чекаємо картини знаменитих майстрів, ця нікому не потрібна». Але розпорядник наполягав на своєму. Син, син, хто візьме сина? Нарешті з останнього ряду пролунав голос садівника, який довгі роки прослужив у домі багача і його сина. Я дам 10 монет за портрет. Це було все, що він міг запропонувати.
Перша пропозиція – 10 монет. Хто дасть 20? Запитав розпорядник. Віддайте йому портрет за 10 і перейдемо до серйозних майстрів, зашуміли в залі. 10 монет раз, 10 монет два, 10 монет три. Продано за 10 монет. А тепер виставляйте на торги інші картини. Але розпорядник відклав молоток і сказав: «Мені дуже прикро, але відповідно до розпорядження власника колекції всі картини отримує той, хто купив сина». Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал і залиште свій коментар під відео. Амінь.